Все почалось одинадцять років тому, під час Революції Гідності та періоду АТО. Тоді ми зрозуміли, що Україна потребує якісної військової амуніції, яка б не поступалась найкращим іноземним зразкам. Так ми обрали свій шлях. Від перших розробок до сучасних виробів ми тримаємося одного правила: якість і функціонал на найвищому рівні, бо в бойових умовах компромісів не буває. Зараз у нас є виробництво в Києві та Львові і більше тисячі майстрів своєї справи. Сучасні технології, унікальне обладнання, ліцензійні матеріали та високоякісний крій. Це все результат постійного розвитку. Щодня ми створюємо речі, які витримують найважчі умови. M-Tac сьогодні – це інновації в кожній деталі та якість, перевірена найзапеклішими боями. Попри всі втрати та труднощі, розуміння мети тримало нас на шляху. Ми продовжуємо робити те, що вміємо найкраще. Бо кожен виріб, створений нами, працює для тих, хто нас захищає, для тих, хто наближає нашу спільну мету.